Вітаю, колеги! Сьогодні відповідальний момент контролю за закліщеністю залишків розплоду, щоб всі побачили, що залишки розплоду, які ми залишаємо в надії, що хай там ще вийде трішки бджіл, вони для нас є небезпечними. І тому я вам зараз покажу, скільки кліща залишається в тих маленьких клаптиках розплоду, який ми тримаємо до останнього дня, поки все бджола не вийде. Як тут бачите, є можливість, сьогодні витягнули рамку, де вже невеличка кількість розплоду залишалася. Зараз я її обмежив, лінію провів 100 чарунок на 100 чарунок. І отут є розплід, який я буду витягати і буду вам демонструвати. Я сам порахую, скільки тут є кліща в цьому залишку розплоду. Починаємо вибирати личинки. На цій личинці я нічого не побачив. Немає. Йдемо наступну беремо. Бачите, ще рухається. Ну, наука потребує жертв. А тут, вон, бачимо, вже є кліщ. Ну, сидить кліщик. І думаю, що в чарунці є її, а от видно тут, дуже видно. Біленькі такі невизрівші ще є личинки. Йдемо далі. Так, витягаємо наступну. Наступну ми не бачимо кліща. Ну, не факт, що його немає в чарунці. У чотирьох личинках ми знайшли три кліща. Так, тут немає. Зразу відкриємо більше чаруночок, щоб нам було швидше витягати. А тут прошу дуже. Вон, бачите, кліщики. Ну, прилаштувалися паразити. Він білий, він ще не визрівший, він світлий. В тій стадії, що кліщ тільки-тільки присів на нього розмножуватися. Тут немає. Це, а от дивіться, бачите, як вон він був на стіночці. Кліщик. Дивимось тут, що у нас робиться. Вон, бачите, на крилі сидить. Ну, то я його витягав, але на бджолах він є. Ось. А ми поки що подивилися 20 такі бджолиних комірок оглянули. І як бачите, на 20 бджолиних комірках ми вже побачили більше кліщів. Отут, вон, бачите, біленький кліщик, маленький. Німфочка там сидить.